Продовження. Мабуть, кинув кітву там, сказав Джуліан, дивлячись на свій наручний годинник. Час на підвечірок. Сподіваюсь, Джорджо, твоя мама вже встала. Набагато приємніше, коли вона сидить за столом. Я теж на це сподіваюся, мовила Джорджа. Ходімо, час повертатися. Діти рушили додому. Дорогою вони поглядали на острів Кирін, але бачили там тільки галич та чайок, що мріяли в небі. Ні сліду диму. Тож, напевно, то був пароплав. Однаково, завтра я туди попливу і подивлюся, заявила Джорджа. Якщо на моєму острові мандрівники, я їх звідти відпроваджу. На нашому острові, виправив кузину Дік. Сподіваюся, Джорджо, ти пам'ятаєш, що обіцяла розділити його між усіма нами? А тож, я його розділила на всіх, підтвердила Джорджа. А проте не можу позбутися відчуття, що це досі мій острів. Ходімо, я зголодніла. Діти повернулися до Кирін котеджу. Вони пройшли через передпокій до вітальні і на превеликий подив побачили там Едгара, який читав одну з книжок Джуліана. Що ти тут робиш? Запитав Джуліан. І хто дозволив тобі брати мої книжки? Я ж не роблю нічого поганого, лінькувато відповів Едгар. Якщо мені схотілося трохи почитати в тиші, що ж тут такого? Ось прийде батько і побачить, як ти тут розвалився, сказала Джорджа. Ще б надумав увійти до його кабінету, то начувався б. А я там був, несподівано мовив Едгар. Бачив дивоглядні інструменти, з якими він працює. Як ти насмілився? Побілівши від гніву, вигукнула Джорджа. Навіть нам не дозволяють заходити до татового кабінету, а вже чіпати його речі й поготів.
Джуліан із цікавістю роздивлявся Едгара. Він не міг зрозуміти, з чого б цей куховарчин син раптом став таким зухвалим. «Джорджо, а де твій батько?» – запитав він. «Гадаю, краще нехай він дає раду із цим хлопчиною». «Кличте його, якщо хочете», – сказав Едгар, розвалившись у фортелі і в дошкульний спосіб гортаючи книжку Джуліана. «Він не прийде». «Що ти хочеш цим сказати?» – несподівано стривожилась Джорджа. «Де моя мама?» «Клич її, якщо хочеш», – з підступною посмішкою відповів Едгар. «Ну ж бо, клич». Дітям раптом стало страшно. Що Едгар мав на думці? Джорджа майнула нагору до кімнати матері, гукаючи на повен голос. «Мамо, мамо, де ти?» Але ліжко матері було порожнє. Не застелене, але порожнє. Джорджа обігала всі інші відпочивальні, відчайдушно гукаючи: «Мамо, мамо, тату, де ви?» Ніхто не відгукнувся. Побіліла Джорджа спустилася вниз. Едгар усміхнувся до неї. «Ну, що я тобі казав? Я ж говорив, можете звати кого завгодно. Ніхто не прийде». «Де мої батьки?» – тремтячим голосом запитала Джорджа. «Кажи, зараз же!» «Сама пошукай», – нахабно мовив Едгар. Тут пролунав гучний ляпас. І Едгар схопився за щоку. Це Джорджа кинулася на нього і щосили дала йому мордаса. Едгар замахнувся, щоб дати їй ляпаса. Але Джуліан затулив собою Джорджу. «Ти не посмієш ударити Джорджу», – сказав він. «Вона дівчина. Якщо хочеш битися, бийся зі мною».
Ніяка я не дівчина! Я сама можу захистити себе, закричала Джорджа, намагаючись відсунути Джуліана. Я битимуся з Едгаром і поб'ю його, ось побачите. Проте Джуліан не пускав її. Едгар почав бочком пробиратися до дверей. Але тут на його шляху став Дік. Хвилиночку. Доки не пішов, де наші дядько й тітка? Грррр! Раптом загарчав Тімі так загрозливо, що Едгар із жахом дивився на нього. Пес ощерив ікла, шерсть на шиї дибилася, вигляд у нього був страшний. Тримай пса, мовив Едгар тремтячим голосом. Він зараз кинеться на мене. Джуліан узяв Тіма за нашийник. Заспокойся, Тіме, сказав він. А тепер, Едгаре, відповідай на наше запитання, мерщій, бо пошкодуєш. Ну, власне, тут розповідати нічого, мовив Едгар, поглядаючи скоса на Тімоті. Потім зиркнув на Джорджу і продовжив. Твоїй матері раптом стало дуже зле. Почалися сильні болі, отут викликали лікаря і відвезли до лікарні. А твій батько поїхав з нею. От і все. Джорджа опустилася на канапу. Обличчя її ще більше зблідло, і почувалася вона зовсім кепсько. О, сказала вона, бідна моя мамуся. Не треба було мені сьогодні йти з дому. Лишенько, як же нам дізнатися, що сталося? Едгар тим часом вислизнув з кімнати, прикривши за собою двері, щоб Тімі за ним не погнався. Двері до кухні він теж зачинив із грюканням. Засмучені й розгублені діти перезиралися. Бідолашна Джорджа, бідолашна тітка Фенні. Десь має бути записка, здогадався Джуліан і розгледівся по кімнаті. Справді, за раму великого дзеркала було закладено листа, адресованого Джорджі. Джуліан передав листа дівчині.
Лист був від батька Джорджі. "Читай швидше", сказала Енн. "Моя люба, який жахливий початок канікул".
Продовження буде.